Опівдні армія Р Ф з артилерії обстріляла Микільське Дар'ївської громади Херсонського району. Загинув сімдесятиоднорічний чоловік. Снаряд влучив у приватний будинок. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, було щонайменше двадцять шість влучань. Також загинула людина в Тягинці. Російська армія обстріляла село близько одинадцятої. Гатили по правобережжю і минулої доби. Так населені пункти Херсонської міської територіальної громади обстріляли дванадцять разів. Випустили шістдесят один снаряд. Атакували Херсон, Антонівку, Садове та Придніпровське. Під обстрілами в обласному центрі були Корабельний і прибережна частина центрального районів. Пошкоджені приватні та багатоповерхові будинки, гаражі, автівки, дитячий садок і магазин. Також є влучання по об'єктах критичної інфраструктури, повідомляє обласна військова адміністрація.
Є руйнування критичної інфраструктури, є влучання в лінії електропередач, які запитують Томину балку. Працюють вже енергетики на місці. Також за минулу добу є одна поранена в Білозерці, шістдесятичотирирічна жінка була, знаходилась в будинку, куди потрапив снаряд ворожий, отримала куботравму, була надана допомога на місці.
Обстрілювали російські військові також Білозерку, Станіслав та населені пункти Бериславської громади, Михайлівку, Львове, Тягинку.
Вчора ворог з артилерії обстрілював село Михайлівку. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. На щастя, без жертв. Вихідні також були неспокійними. Ворог обстрілював з артилерії населений пункт Тягінка, також використовуючи Б П Л А, скидував вибухівки в селі Раківка. Були пошкоджені складські приміщення та сільськогосподарська техніка.
Як розповів Володимир Літвінов, є поранений у селі Бобровий Кут Калинівської територіальної громади. Чоловік підірвався на вибухонебезпечному предметі. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.